Сьогодні першим пленарним засіданням сесії розпочалася робота новообраного депутатського корпусу міста. У складі 90 депутатів він працюватиме на благо Кривого Рогу наступні 5 років. Репортаж із сесійного залу міськради. Сьогодні депутати Криворізької міськради нового п'ятого скликання зібралися на свою першу сесію. Голова міської виборчої комісії Леонід Філевич поінформував присутніх про остаточні результати виборів у Кривому Розі. Найбільшу кількість, майже 70% голосів на виборах міського голови, набрав діючий голова Юрій Любоненко. Леонід Філевич вручив йому протокол комісії про обрання на черговий термін. В новому складі міського законодавчого органу 48 депутатів представлятимуть партію регіонів, 16 – блок Юлії Тимошенко, 11 – Комуністичну партію, 6 – Народний союз «Наша Україна», 5 – Народний блок Литвина і 4 – блок Лазаренка. Ось як оцінюють результати виборів і перспективи своєї роботи у міськраді представники цих політичних сил.
Мы расцениваем это как большой аванс и все сделаем за время нашей работы в ближайшие 5 лет, работая депутатами на всех уровнях для того, чтобы обязательно выполнить нашу предвыборную программу, наши предвыборные обещания и сделать жизнь лучше каждого криворожанина.
Звичайна річ, що нам приємно, що ми маємо зараз таку впливову фракцію 16 чоловік. Чесно кажучи, ми навіть сподівалися на кращі результати. Ну, було ряд цілий різних об'єктивних, суб'єктивних причин, що спричинило до того, що ми маємо зараз ось таку чисельність. Але ми вважаємо, що цього цілком достатньо, щоб впливати на прийняття тих рішень, які будуть тут обговорюватися. Те, що омолодився склад депутатів міської ради, я вважаю, що це теж позитивно вплине на роботу міської ради.
Результаты выборов мы должны все оценивать положительно, потому что это выбрал так народ. Городской совет должен работать, поэтому все-таки 20 депутатов старого созыва. Так, у нас во фракции, ну, практически процентов 70 старых депутатов. Я думаю, что будет работать горсовет на пользу наших жителей, наших избирателей. Я думаю, что все нормально будет в Кривом Роге.
Треба, щоб росла свідомість населення. Над цим будемо працювати, розказувати людям, пояснювати свою позицію. Так само, як і комуністи, ми є ідеологічною партією. Пройшло дві партії ідеологічні. Це вже добре. Ми з різними ідеологіями, але ми маємо певну ідеологію. Ми з своїми шістьма депутатами будемо працювати конструктивно, настільки зможемо. Зрозуміло, що маленька фракція буде працювати так, як працювала. У нас досвідчені є два депутати, які мають прекрасний досвід. Всі інші теж готові до роботи.
Мы представлены сегодня во всех районных советах. Сегодня будет работать фракция в городском совете. Есть наши представители и в областном совете.
Я хочу сказать, не всегда количество депутатских мандатов определяет качество работы, поэтому наша фракция, наши депутаты будут работать, работать много. И самое главное, мы постараемся оправдать доверие наших избирателей.
Что касается участия наших депутатов, как известно, у нас 4 мандата в городском совете, то мы планируем прежде всего свою работу начать с того, чтобы активно поддержать все те программы, которые уже наработаны в городском совете. Их около 20, и все они продуманы, все они подготовлены специалистами. И мы считаем, что нам работать здесь будет предостаточно всем депутатам нашей фракции.
На початку пленарного засідання міський голова Юрій Любоненко звернувся до новообраних депутатів з такими словами.
Шановні депутати і запрошені, я перш за все хочу сказати слова вдячності всім мешканцям міста. Я обіцяю перед вами, шановні депутати, перед всіми мешканцями нашого міста працювати і служити нашим людям. Я розумію, що сьогодні по політичним, так сказати, партіям прийшли ви сюди, в міську раду, але ж партії партіями, перш за все економіка.
У роботі першої сесії міськради п'ятого скликання взяла участь голова обласної державної адміністрації Надія Дєєва. Вона наголосила на тій особливості нинішніх виборів, що вони увійшли в історію як справді прозорі, відкриті і демократичні. Тож люди дійсно обрали до різних гілок влади тих, кому найбільше довіряють. Що стосується виборів міського голови в Кривому Розі, то позицію криворіжців губернатор вважає цілком виправданою.
Я насамперед вітаю вас, шановні депутати, а з інформації, яка щойно була надана, фактично 80% це вперше вибрані депутати, а можливо і не вперше, але в цей раз депутатами міської ради. Я бажаю всім вам, і тих, хто переобраний, і тих, хто вперше обраний, успіхів на благо громадян вашого прекрасного міста, на благо Дніпропетровщини і на благо України. І я думаю, що вам це вдасться, тому що особливістю цього прекрасного колективу, який працював до цього, і я думаю, тільки ви це ще посилите і доповните, є те, що ви вмієте працювати на результат. Впевнена, що те, що Юрія Вікторовича обрали іще раз на 5 років мером міста Кривого Рогу, є те, що, по-перше, Юрій Вікторович любить людей. По-друге, Юрій Вікторович із своєю командою вміє працювати на людей. І по-третє, Юрій Вікторович із своєю командою вміє захищати і дбати про людей.
Голова облдержадміністрації передала Юрію Любоненку вітальний лист від колегії облдержадміністрації та вручила золотий знак «Герб України» та знак Дніпропетровщини. Першим питанням черги денної засідання було обрання секретаря міськради. На цю посаду міський голова запропонував кандидатуру В'ячеслава Задорожнього, який був секретарем міськради попереднього скликання. Згідно з законом, ця процедура проходила шляхом таємного голосування. Під час перерви, пов'язаної з цим процесом, ми поспілкувалися з губернатором області.
Перше враження, коли ти заходиш в зал, і в ньому відчувається, що це новий склад депутатів, і в ньому відчувається, що переобраний мер, який до цього працював. Тому що в залі була єдність. І такі високі результати обрання мера, я думаю, вони будуть найкращі або одні з найкращих в цілому по Україні. Тому я вважаю, що це такий сигнал для інших, це стабільність, тому що обсяг і виробництва, і кількість населення насамперед, і те, що я сказав, потенціал технічний, він має надзвичайно високу питому вагу в Дніпропетровщині і на Україні, значить, це може стабілізувати. Це дуже важливо.
Протокол лічильної комісії про підсумки таємного голосування оголосила голова лічильної комісії, депутат міськради Світлана Батрак. За кандидатуру В'ячеслава Задорожнього на посаду секретаря міськради проголосувало 79 з 88 присутніх на засіданні депутатів. Отже, саме він і надалі виконуватиме функції секретаря міськради. Депутати розглянули питання про утворення виконкому міськради і затвердження його складу. Першим заступником міського голови затверджено Дмитра Колєснікова, який досі працював виконавчим директором ВАТ «Центральне ГЗК». Продовжать працювати заступниками міського голови Григорій Вербицький, Георгій Гончарук, Надія Подоплєлова, Микола Ткачук та Юрій Черняєв. Затверджено ще одного нового заступника міського голови – це Геннадій Темник, який до цього працював заступником генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Новолозуватське». Керуючим справами виконкому міськради, згідно з рішенням сесії, залишається Володимир Петровнін. Членами виконкому депутати затвердили ректора КТУ Юрія Вілкула, голову правління Асоціації «Укррудпром» Валерія Колосова та генерального директора Інгулецького комбінату Володимира Півня.
Депутати прийняли рішення про утворення 9 постійних комісій міськради. Протягом 10 днів вони визначатимуться про свою роботу в тій чи іншій постійній комісії. Під час зустрічі з журналістами в прес-клубі міської ради Юрій Любоненко прокоментував склад нової ради, що обирався за партійними списками.
Нормально депутаты пришли. Я думаю, что 2-3 сессии пройдет притирка характера, потом будем работать. Самое главное, чтобы люди были загружены работой, тогда меньше возникает вопросов. Я думаю, что в партиях будут некоторые движения еще. Почему? Потому что многие, будем говорить, депутаты, которые сегодня в нашем зале присутствовали, они избраны и в районный совет, и в областной, и в верховный, и им необходимо определиться, в каком они совете будут. Для этого дается 20 суток.
Головним недоліком пропорційної системи виборів міський голова вважає відсутність принципу закріплення депутатів за певними округами, де депутати мали б звітувати перед своїми виборцями, а відтак мали б тісніший зв'язок з городянами.
Сегодня надо думать, я во всяком случае намереваюсь думать о том, чтобы не потерялась связь избирателей с депутатским корпусом, не только города, а района, села и так далее. Почему? Потому что округов так таковых не существует. Вот даже один из примеров приведу. Оказание материальной помощи. По закону депутат должен обследовать заявителя того или иного, составить акт и внести предложение на заседание исполкома об оказании материальной помощи. Как сегодня делать этот вопрос? Тоже проблематично. И так далее. Сегодня самое главное то, чтобы я буду настаивать, то, чтобы фракции или, допустим, там депутаты вели прием или в районах исполнительных комитетах, или по месту жительства. Но все-таки эта связь с людьми должна быть.
Журналісти висловили побоювання з приводу того, що за попередніми даними в новому парламенті Кривий Ріг представлятиме лише один народний депутат, на що міський голова відповів.
Самое главное, чтобы он боец был, отстаивал интересы. Я думаю, будет боец. Мы его заставим, один же он. Следующий вопрос, касающийся интересы города. Сегодня, будем говорить, Верховная Рада должна решать в законодательном уровне свои вопросы, издавать законы. А лоббирование с мест, я считаю, что это порочная практика. И самое главное, что нужно изменить бюджетный кодекс, формирование бюджета снизу доверху. И все это депутаты, все партии обещали это сделать. И самое главное, чтобы это воплотилось в жизнь. Тогда мы в Киев ездить не будем.
А криворізьке представництво в обласній раді нового скликання має бути численнішим, ніж попереднього.
По нашим данным, где-то ориентировочно 13 человек будет представлять город Кривой Рог в Днепропетровском областном совете. Это нормальная цифра. Вы знаете, до этого 2 человека всего было. А так 13. Из 100 депутатов областного совета 13 будет, будем говорить, криворожан.
Юрій Любоненко через засоби масової інформації ще раз подякував землякам за підтримку його кандидатури на виборах міського голови.
То, что я хотел сказать людям, это прежде всего сказать слова благодарности. Я, как и обещал, если вы меня изберете, буду честно, добросовестно служить жителям нашего города. Это обещаю. Я слуга для жителей нашего города и буду делать то, чтобы наш город, будем говорить, хотя бы в каких-то вопросах находился выше других регионов.
Пріоритетним завданням міської влади на найближчі роки Юрій Любоненко назвав реформування галузі житлово-комунального господарства, вирішення екологічних проблем міста і покращення діяльності системи охорони здоров'я Кривого Рогу. Найближча перспектива – це створення в нашому місті сучасного діагностичного центру, який був би доступним для всіх криворіжців.